Hi guys! І це канал Мама і Тьома. І ми українці в США, тому як же ж тут не бути і не розказати вам, що ми тут маємо. А маємо ми сьогодні. І ця диво штука коштує 20 доларів, а я зараз вам покажу, як цей прекрасний молодий чоловік назбирав стільки грошей на таку кльову іграшку. Погнали! І так, ось жмені копійок мого Тьомахіна, і ми погнали в Walmart. В Walmart є ось така штука, де можна поміняти свої coins и, тобто копійки, на паперову денежку. Тому давайте це зробимо.
Висипаємо всі копійки в таку машину, яка з'їдає просто всі наші зароблені гроші, точніше Артема гроші, і ми назбирали цілих 25 доларів. Якби я знала, що там було 25 доларів, я б йому не віддала, але куди ж діватися, куди діватися, no way. І виліз ось такий чек, який ми побігли міняти на паперові гроші, а паперові гроші можна поміняти у касира. Тому швидесенько побігли, почекали, і нам знову дали копійки, які будуть на наступну іграшку. А хочеш подивитись на наступну іграшку, підпишись.
Let's go!
Я покажу еще вот эти, какие мне попались в этом году.
Ну, показуй поки ті, що це. І в наборі нам попалися ось такі.
Вот еще сундук. Упи, упи, да.
Тара-тара-тара. Розпаковка чек, розпаковка.
A few moments later.
Список. Мам, смотри.
Вау, good job. А далі що? А, і ту зелену кнопку треба теж push нажати. А, і достати капсулу. У нас капсула, давайте, Вікторик.
Ну да. А я пока что отмечу, какие
Розпаковуємо капсулу number one. І тут у нас щось попалася, якась інструкція чи що. Так, а, вот, все. Тут є інструкція. І по інструкції що ми робимо? Відкриваємо, наливаємо води, не пише, чи hot, чи не hot. 15 секунд crush, тобто з
A few moments later.
Oh my God.
Ти десь.
Не-не-не-не-не.
Поняла, що не треба було відкривати.
Не-не-не-не. Не-не-не. Не надо, мама. Закройте обувание. Он голый.
А, можна було закрити, вот, все, magic. Відкриваємо і закриваємо. Тепер робимо цю капсулу. Капсулу. Ну, пішла я.
О, Его воду надо.
Ой, фу.
Его воду надо.
Щось таке в порошку.
Мама, его надо воду.
О, фу.
Его надо одно.
А я не знаю, чи це треба було гаряче чи холодне. Давай, кидай.
Кого?
Того, сюди.
Еще одного.
Та по одному? А, це не та кришка, де кришка?
Вот.
Експериментатор.
Мы ждем, пока они успокоятся.
Боже. Воно таке синє. Ой. Ой. Містер Біст, якщо ви дивитесь це відео, поставте нам лайк. Дивіться. Ой, круто.
Зеленую?
І що?
Там.
Wow. Pretty beautiful, huh?
Містер Біст, ми зробили огляд на вашу іграшку за 20 доларів, і вона провальна. А більше оглядів на американські іграшки дивіться у нашому YouTube каналі.